Івано-Франківський етнороковий гурт "КораЛЛі" врешті здійснив давно заплановане весняне пробудження. Хлопці презентували новий відеодоробок на пісню з чудернацькою назвою «Ваґабунда». Планували представити своє перше телевізійне відео разом з початком нового сезону. Однак дотягнули аж до весняного екватору неспроста.
В нас була заминка за самою піснею. Тобто сама пісня монтувалася, зводилася і робилась мастер-версія пісні досить довго, бо ми її писали після зйомок кліпу. І тому е, сама і прем'єра затягнулася трошки.
Життя як казка – основна ідея композиції «Вагабунда» та відеоряду до неї. Сам кліп, розповідають хлопці, народився швидко і оперативно. Його відзняли в один з прекрасних осінніх післякарантинних днів минулого року на вулицях рідного міста. Першими з прем'єрою ознайомилися шанувальники гурту «КораЛЛі» на його офіційній сторінці у інтернеті.
Дуже ефективний засіб для якраз такої активної, повноцінної наш, ну, цільової аудиторії, на яку ми розраховуємо. Обов'язково це виставити і оперативно зробити все мережі в інтернеті. А далі, ну, як Бог дасть, тобто треба мати ще достатньо ресурсів, щоб спробувати вилізти на телевізійні канали.
Показ свого першого відеокліпу «КораЛЛі» планують не лише на регіональних, а й на всеукраїнських телеканалах.
Зиму стару і красиву.